На днях подивився «Супермаму» вперше, без примусу, мене ніхто не заставляв. Я сам вирішив подивитися, що то за така легенда, що її всі дивляться. І знаєте, що хочу вам сказати? Багато можна що обговорювати, але найбільше, що мене здивувало, що переможниці в кінці проекту, мамі, яка виграла, вручають браслет на руку, на якому пише «Супермама». Чотири жінки тиждень сруться між собою, вимивають хати, вдягають дітей в чисте, щоб тих зняли заради браслета. А учасницям, які не виграли, в кінці передачі вручили по великому, такому великому пакунку чая ловаре. Там всі види чая. Там є такі види, що я таких не пробував, а є такі, що я таких не бачив. Не здається вам, що нерівноцінно обше? Ну, бо браслет та ювелірка, то, то можна замовити, а такої упаковки чая я ні в одному супермаркеті не бачив. І потім переможниця приїхала додому з браслетом. Супермама. А тая жінка привезла упаковку чая, на півроку пити можна. Оце супермама. Але найбільше мене обурює, що є супермама, але нема супертата. Що за цю дискримінацію в Твіттері ніхто не среться? Я б теж подивився, як чотири мужика з'їхалось, познайомились, влупили по пиву, на камінь ножиці папір кинули кому чай, кому браслет. Ще спитали, в кого яка машина, пообсуждали, що ламається, і роз'їхались по домах. Знімай десять сезонів. Мужику скажи, що можна чай виграти ще й таку упаковку, та є, в мене дітей нема, но я би подавався. Уграєте, ще й ловаре. І теж я погуглив, є, виявляється, передача «Супербабця», але теж нема «Супердідо». Що з нами не так? Що на, на срач мужиків не цікаво дивитися? Супердідо було б дуже цікаво. Просто знайти діда, який в сімдесят п'ять років бачить, слухає, от вам і супердідо. Вже переможець проекту. А ще якщо з пенсії по двісті гривень внукам дає, то йому. Діди би за той чай палками пиздились, якщо чесно. Бо то ж можна потім ще ловареві ж по пакетиках, його можна на барахолці продати ще потім. Ви чо? Комедія. Як я вже й кажу, в мене є дівчина, а в моїй дівчини є таке явище, як турки в директі. Дівчата, поаплодуйте, в кого теж є турки в директі. Та не соромтеся! Я не турок, я б не буду показувати піськи зараз.
Ви чого? Я чого питаю? Бо е, в моєї дівчини є, і періодично ті турки їй щось пишуть, і ми дуже любимо почитати, що вони пишуть, і пообговорювати. І був у нас такий вечір туркообговорення. Е, і я питаю своєї дівчини, кажу, сонце, було в тебе таке, що тобі хоч раз хтось з тих турків скидав фото пісі? Вона каже, не було. Я кажу, як не було? Вона каже, ні разу. І я вирішив, що це треба виправити. Реєструю фейковий профіль в інстаграмі Мурат Якін. Накачав фоток з інтернету турків. Я навіть не певен, що турки однакові на фотографії. То не найголовніше. Іду на кухню, фотографую свого котигорошка і пишу до неї: "Hello, you're so beautiful, I love you, this is my present for you". І відправив. <laughs> Та й сижу, чекаю. Що ж має бути, що ж от пише? п'ятнадцять хвилин чекаю, двадцять хвилин чекаю, курва, їсти захотів на тій кухні. Бачу, переглянула, відкрила, щось набирає, і мені приходить смс-ка. Цитую: "Вітя, ти що, дебіл?" Я приходжу з кухні в комнату, кажу, як ти поняла? Ну як ти догадалась, що то я? Вона каже, ну хіба я по фотографії не впізнаю, яка в нас на кухні підлога? Знаєте, мені з одного боку дуже приємно, що моя дівчина мене впізнала. Але хотілося, аби не підлога була ключовим фактором в цій історії. Ще помітив, що зараз відкривається велика кількість ресторанів, закладів, концептуальних, інстаграмних, одним словом, з виїбонами. І перестали, пропадають заклади, в яких можна було просто прийти і поїсти. Ну, ще такі заклади, в які ти заходиш і можеш замовити бульйон, піцу і обід за сорок днів. Отакі. Заклади, в які є два салата. Дністер, і якщо закончилась ковбаса, то просто салат з капусти. В таких закладах відкрита кухня – це не концепція, це чисто, щоб провітрити, розумієте? Дихайте, дихайте. Ну от заклади, в яких до сих пор в дві тисячі двадцять п'ятому році можна замовити пельмені з оцетом. От я би дуже хотів, чесне слово вам кажу. В таких закладах ніхто не замовляє склянку води, там замовляють зразу пляшку, бо бачок поламався, не змиває в туалеті. А які назви в цих закладів? Розмай, Едельвейс, Кафетерій Перлинка.
Ну, типу, ти не будеш гуглити, яка там кухня. Тобі буде цікаво тільки одне, наскільки вона чиста. Чи там мінялася олія, чи вона ще з відкриття. Отака концепція. Це заклади, які зрівнюють всіх. Ким би ти не був, айтішник, банкір. Коли ти в такому закладі поїв, ти виходиш звідти як король. Розумієте, про що я? Я недавно був в такому закладі, називається «Легенда». Легенда. Ти коли чуєш ту назву, ти вже розумієш, що на вході по-любому два мужика під біляш п'ють п'ятдесят грам. Легенда. Легенда – це щось провічне. Там останній ремонт, останній раз ремонт робили ще за Ярослава Мудрого. Такий заклад. І мене здивувало, я стільки всього замовив. Я замовив солянку, пюре, відбивну, е, салат з капусти, бо Дністра не було, бля. <laughs> Хліб, хлібний дар п'ятдесят грам, бо інакше їсти не дають вообще. І компот. І все разом мені вийшло сто сорок гривнів. сто сорок гривнів. Я не розумію, як цей заклад заробляє вообще. Але якщо він стільки років працює, значить він прибутковий. Значить той Цезар за триста п'ятдесят гривень то піздьош? Ну скільки, ну, серйозно. Зараз в Львові недавно, наскільки я чув, закрився заклад, де була концепція, що не було меню. І приходив кухар, запитував, що ви хочете, і от потім то готував людині. Так того й закрився, бо це неправильно. Має бути навпаки. Ти маєш прийти в заклад і спитати: Миколаївна, що сьогодні є? І вона каже, жарені яйця. О, блядь, здивувала. Прийдеш завтра, яєць вже може не бути. Всі вчора вижарили. Оце концепція. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви бували в таких закладах. Обов'язково напишіть, як вони називалися, мені буде цікаво. Якщо у вас є якісь історії пов'язані з закладами, теж пишіть. Бо в мене є історія, як я колись напився в закладі «Золотий ключик». А саме цікаво, що в закладі «Золотий ключик» горівку я запивав, ну, солодкою водою, яка називалась «Золотий ключик», блядь. Оце концепція. Ще я помітив таку тенденцію, що зараз пішов тренд на дорогих собак. І я не розумію, на що заводити дорогу собаку, тому що важливо, щоб собака була розумна. Ти купиш того мопса за дві тисячі доларів, він потім нарягає тобі на подушку і лежить збоку щасливий. То на що такого пса? Я сам можу нарягати на подушку і лежати збоку щасливий. Повірте мені, прецеденти були. Пес має бути розумним. В мене в товариша є собака, яка виключає в хаті світло. Не в сенсі, що він кабель перегриз і піздець. Ні, він ходить по кімнатах, де нема людей, натискає на вимикач і виключає світло. Я сам забуваю то робити, а тут пес тобі комуналку економить. Я не здивуюся, якщо він ще якось додумається, якби то магніт на щочок йобнути, щоб Андрюсі трохи легше було.
Оце круто. У мене колись був в селі собака Барсік, дуже розумний пес. Він завжди ходив за дідом, куди той йде. Він знав, де чужі кури, де наші. Він до сусідів казав «добрий день». Ду... <laughs> Жартую, жартую. За дідом не ходив. І, і от взяти цього Барсіка і порівняти з тим самим мопсом. Ну, дивіться, в мене Барсік вмів сам з курника принести до хати яйця. Його ніхто тому не вчив. Просто в курнику хтось висидів яйця, Барсік пиздик приніс його до хати. Мопс так вміє. Думаю, один нуль на користь Барсіка. Дальше. Барсік сам міг вилізти заверх на коня, щоб не йти додому пішки з берега, а їхати на коні. Я не міг на коня, сука, вилізти. Барсік міг. Мопс таке вміє? Я думаю, два нуль. Дальше. Мій Барсік міг насрати, як кінь. Я думаю, тут перший бал мопсу, правильно? два один. Але саме головне, що мій Барсік був розумніший за велику кількість людей, бо мій Барсік ніколи не слухав російської музики. Ніколи. Моя думка, яку я закладав <laughs> в той біт, е, мені дуже не подобається, що зараз люди купують собак для того, щоб бути щасливішими. Це не так повинно працювати. Якщо ти купуєш собаку, ти повинен зробити так, щоб він був щасливий. Ну не треба собаку дарувати як подарунок. Це не річ. Це чл*н сім'ї, за яким ти повинен доглядати, якого ти повинен годувати, турбуватися про нього, до лікаря водити. За лежачим дідом легше дивитися, чим за собакою, розумієте? І на завершення я хочу сказати людям, які дуже хочуть собаку, але до сих пір не, ну, не наважилися, бо вони бояться тої відповідальності, не знають, що то має бути. Дивіться, мої хороші, просто спочатку заведіть дитину, потренуйтеся на ній, і я думаю, після того з собакою проблем ніяких не буде. Мене звуть Віктор Перунський, мене сьогодні на цьому все. Я вам дуже дякую.